Продається двохкімнатна квартира на Павлово Поле. Загальна площа сорок два квадратних метра. В квартирі є камора. Квартира розташована на першому поверсі п'ятиповерхового будинку. Кімнати роздільні. Квартира світла та затишна. У квартирі є сумісний санвузол. Встановлені лічильники на світло, газ та воду. Газова колонка дає можливість бути з гарячою водою цілий рік. Тихий та спокійний двір. До метро Ботанічний сад сім хвилин пішки. До Саржин Яру десять хвилин.